Мир вам та добро, запрошуємо вас до молитви Дев'ятниці, до найсвятішого серця Ісуса та непорочного серця Діви Марії. Молімося її в спільному намірі за досвід Божої любові для грішників і за наші особисті наміри, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Перший день дев'ятниці до найсвятішого серця Ісуса та непорочного серця Діви Марії. Ісус Христос, у якого ти шукаєш допомоги, правдивий Бог, тобто любов самого нашого Бога. Ми знаємо про Божу любов, що Він любить усе, що створив. Ти Те теж Боже творіння. Отож можна сказати напевне. Ісус Христос, правдивий Бог отож любить тебе і чинить тобі добро, тому не сумнівайся, що божественне серце прихильне до Тебе. Ми знаємо про Божу любов, що вона всемогутня і може зробити все, що захоче, тому найсвятіше серце може позбавити тебе всіх твоїх страждань зараз, а також дати тобі бажану благодать. Це залежить від Його святої волі, ми знаємо про Божу любов, що Господь не хоче, щоб грішник помер, але щоб він навернувся та жив. Тому сміливо, з великою довірою, йди до Його серця, яке любить тебе, яке вседостатнє, щедре та повне милосердя, якщо те, про що ти просиш, корисно тобі. Він не відмовить тобі у твоєму проханні. Послання Богородиці Цариці Миру 25 липня 1999 року. Дорогі діти, і сьогодні радію з вами, усіх вас закликаю до молитви серцем. Закликаю вас, дідоньки, щоб тут зі мною всі дякували Богові за благодаті, які вам дає через мене. Бажаю, щоб ви зрозуміли, що тут хочу створити не лише місце молитви, але й зустрічі сердець, хочу, щоб моє, Ісусове і ваше серце перемінилися в одне серце любові та миру. Тому, дітоньки, моліться. І радійте всьому, що Бог чинить тут, незважаючи на те, що сатана викликає чвари та немир. Я з вами впроваджу вас усіх дорогою любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Тепер станьмо на коліна і помолімося цією молитвою. Милосердне та щедре серце Ісуса, я смиренно закликаю, прославляю і люблю Тебе. Прошу Тебе про прощення всіх гріхів, недоліків та помилок, які я здійснив за все своє життя, і якими обманув Тебе, Твоє батьківське серце, що любить найбільше, обіцяю з допомогою Твоєї благодаті, що не ображу тебе, кохане і гідне серце жодним гріхом. Принаймні тяжким, сподіваючись на твою нескінченну доброту та милосердя, я шукаю в тебе притулку у моїй нужді. Я віддаю тобі мої потреби, мої тривоги, приношу тобі мої прохання, щиро прошу тебе через непорочне серце Твоєї Пресвятої Матері, а також святих Покровителів. Милостиво, вислухати моє прохання, як ти вже вислухав тисячі прохань у їхніх мирських та душевних стражданнях, і як ти обіцяв своїм шанувальникам. Я також довіряю потреби всіх моїх ближніх, Твоїй безмежній милості. Найсвятіше серце Ісуса, будь нашим спасінням та допомогою повсякчас, а особливо в годину нашої смерті. Амінь. Серце Ісусе, я довіряю Тобі. О пречисте серце Марії, повне доброти, яви нам свою любов, нехай полум'я Твого серця, О Маріє, зійде на все людство. Ми любимо Тебе безмежно, наповни наші серця істинною любов'ю, щоб ми прагнули тебе. О Марія. Лагідна і смиренна серце, згадуй нас, коли ми впадаємо у гріх. Ти знаєш, що всі люди грішать. Одай, щоб ми через Твоє причисте материнське серце були зцілені від усякої немочі духу, зроби нас здатними завжди споглядати доброту Твого материнського серця, і дай, щоб через Його полум'я ми навернулися. О Ісусе, ми знаємо, що Ти був тихий і віддав за нас своє серце, увінчене терням і нашими гріхами. Ми знаємо, що Ти і сьогодні просиш нас, щоб ми не загинули. Ісусе, згадай про нас, коли ми грішимо. Заради Твого найсвятішого серця, вчини так, щоб ми всі любили одне одного. Хай зникне ненависть між людьми, яви нам свою любов. Ми всі любимо Тебе і прагнемо, щоб своїм серцем, пастиря, Ти захищав нас від гріха, увідай в кожне серце Ісусе, стукай, стукай у наші серця, терпляче і невтомно, ми все ще закриті, бо до кінця так і не збагнули твоєї любові. Невпинно стукай у наші серця, о добрий Ісусе, і дай, щоб ми відкрили їх тобі хоча б тоді, коли згадуємо про Твої страждання, які Ти переніс за нас. Господи, помилуй, Христе помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю, Світу Боже, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, Свята Трійця, Єдиний Боже, помилуй нас. Серце Ісуса, Сина Предвічного Отця, помилуй нас. Серце Ісуса в лоні Діви Матері, Святим Духом Утворене, помилуй нас. Серце Ісуса зі Словом Божим суттєво з'єднане, помилуй нас. Серце Ісуса безмежної величі, помилуй нас. Серце Ісуса святини Боже, помилуй нас. Серце Ісуса Храми Всевишнього помилуй нас. Серце Ісуса Доми Божий і брамо Неба, помилуй нас. Серце Ісуса, палаючи Вогнище любові, помилуй нас. Серце Ісуса справедливості і любові скарбнице, помилуй нас. Серце Ісуса, доброти і любові повне, помилуй нас. Серце Ісуса, чеснот усяких, бездонна глибінь, помилуй нас. Серце Ісуса всякої слави найдостойніше, помилуй нас. Серце Ісуса, Царю та устремління всіх сердець, помилуй нас. Серце Ісуса, в якому всі скарби, мудрості та знання, помилуй нас. Серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота божественності, помилуй нас. Серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав, помилуй нас, серце Ісуса, з повноти якого всі ми отримали, помилуй нас, серце Ісуса, прагнення від вічних висот, помилуй нас. Серце Ісуса терпеливе і багате милосердям, помилуй нас, серце Ісуса щедри для всіх. Які до тебе взивають, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело життя і святості, помилуй нас. Серце Ісуса, облагання за гріхи наші, помилуй нас. Серце Ісуса людськими зневахами переповнене, помилуй нас. Серце Ісуса за провини наші сокрушене. помилуй нас. Серце Ісуса аж до смерті слухняне, помилуй нас. Серце Ісуса Списом пробите, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело всякої розради, помилуй нас. Серце Ісуса, життя і Воскресіння наше, помилуй нас. Серце Ісуса, мир і примирення наше, помилуй нас. Серце Ісуса, жертво за грішників, помилуй нас. Серце Ісуса, спасіння тих, хто на тебе уповає, помилуй нас. Серце Ісуса надіє тих, хто в Тобі вмирає, помилуй нас. Серце Ісуса солоду всіх святих, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ісусе, тихий і смирений серцем, вчини серця наші подібними до Твого. Молімося. Всемогутній вічний Боже, поглянь на серце Твого наймилішого сина і на славу, та відшкодування за гріхи, яке Він тобі складає від імені грішників, змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя і милостиво прости їх в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Котрий з тобою живе і царює на віки вічні. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.